Ну тут задумка Свена, я думаю, зрозуміла. Просто дати зелену армору в Drow Ranger, щоб вас не так швидко знесли. Але керрі Свен в Енігму поганий. І в Тусіка, бо там є Wireless Punch, потенційно є на четвірці Тускарі Аганім.
Yes. Не здивований.
Грається і є. Добирається Earth Spirit. Ну це Earth Spirit.
Це carry Свен, друзі.
Earth Spirit просто плей.
Це carry Свен, четвірка Муерта.
П'ятірка Пугна.
Угу.
Мені подобається дуже оця лінія Свен Пугна проти Енігми Тусіка.
По... Подобається?
Да, по-перше, ти можеш ста...
Бо ти швидко чистиш ейдолонів?
Stun Blast вбиваєш ейдолонів, а якщо на тебе нападають, ну, от на Свена нападають, і Decrep на нього кинув, він вийшов просто під варкраєм.
Угу.
Беруть Шеда, а Шед взагалі не є мінусом для Tundra. Оці, які пограли разом Whitemon і Saksa, гарно виглядають.
Ой-ой-ой.
тридцять третій теж не провальний. Бума можуть забрати. І врешті-решт, я думаю, що заберуть по одній тичці.
Ну, буде натичка від Пугни. First Blood для Whitemon. Ідеальний склад для Натусвінсера.
Свінсери.
Може, ну якось порадитись, там, не знаю, написати Євгену Золотарьову, сказати, ми тут вигадали прикольний склад. Може, ну якось придивитись?
Євгене, викуповуй Ліквід повністю організацію.
Повністю, повністю всіх, всіх Ліквід, так. тридцять третього гарно побили, сповільнення серйозне. Saksa на себе якось увагу відволікає, але, здається, тут обидва герої зараз загинуть.
Жени, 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 сповільнення буде працювати. Ще бігти, run and gun, тут нічого не треба.
І ще одна тичка!
Дай. К'є...
Там дерево він посадив.
А, просто біжи, к'юшку клацай. Ну, не пощастило. Да, тридцять третій дійсно переграв трошечки, але загалом можна отак гнати на дровці. Дровка, якщо її бити, вона дійсно слабенька, а якщо ти від неї намагаєшся втікти, то навіть з першого рівня, ну, ти можеш наотримувати дуже багато.
Так, так, так. Якщо ми кажемо там про рівень три, наприклад, і вже там, не знаю, якісь там другі стріли чи щось таке, то втекти в цілому неможливо. Тут Yuragi знову на останніх ресурсах розмінюється. Не робив він strafe ліворуч, і це дозволяє зараз вчергово забрати Saksa.
І при цьому на ньому були стаки сокирок, але чомусь тридцять третій обрав саме добити кріпів.
Так.
Забив на те, що можна забрати Дроу Рейнджер, може думав, що одразу все.
Мені здається, він просто не влучив. Мені здається, він думав, що вона стрейфанеться ліворуч. А потім ще... Оце таке прям повільне.
Ч- чесний кріп.
Диви, він ще тут сповільнює. Дійсно, дуже-дуже чесно виглядає. І вбивство. Клас. <laughs>
Оцей той самий Killed by Spoon. Це ж воно було, бо він майже через всю мапу пробіг.
Так, воно є.
Puppey заробляє solo kill. Дроу Рейнджер лишили. І у Дроу Рейнджер ситуація непогана. Насправді, у тридцять третього от майже немає мани спамити. Ну і на тридцять третього вихід від Зайця. Сповільнення працює, шарди дуже гарні. Заєць вирішив забрати.
Так і Saksa вб'ють зараз.
А, хоча ні, хоча ні. Whitemon вже на допомозі. От Decrepify тут дуже-дуже файно виглядає, дійсно.
Головне, сильно не провалитися. Сильно. Ну, ой-ой-ой-ой-ой!
Ай, бум, будь ласка, ні! Навіщо ти фідониш ще своїми ейдолончиками? Сьома хвилина, ми бачимо, як Заєць прийшов по руну, на шторм тікає, і Заєць забрав цю руну!
О, забрав!
Дуже добре вийшло. Власну руну навіть також забирають. І це дві рунки досвіду на сьомій хвилині. Грали через домінатор, і воно не завжди виходило гарно. Так, Заєць знаходить Whitemon, приходить також Шаду відповідь, але тут Magnetize і Black Hole нормально засмоктують Свена.
Давай, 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 Black Hole.
А, а не влучила, да, Муерта, просто не влучила в Енігму. А покрутився bzm, він тут помре. А всі інші, ну, напевно, мають тікати, щоб просто не залишитись і не віддати більше фрагів, ніж було зароблено. Так, тікати.
Ой, Дроу Рейнджер прийшла!
Дроу Рейнджер дуже гарно наливає.
Silence, а він дуже довгий цей silence. Спробувати забрати.
Так, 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 так. Ну, трошки.
Ні, MidOne живий.
Трошки не вистачило шкоди по Шторм Спіріту. Заєць тут продовжує танчити. Ну, у Бума вже нічого не залишається. Він, звісно, зі статами. Тут ще Puppey прийшов, ну, може його якось вистачить. Ще один мультішот, MidOne! Puppey його руками добиває. Файно. Та й одразу тіп, п'ятдесят шардів для Puppey.
Ну, гарний fight. Нікого майже не втратили. Ну, Earth Spirit розміняли на шторма, але Earth Spirit е, найбідніший персонаж серед усіх корів.
Три, три в два, двох корів забрали NAVI, так, непогано. А якщо Блекхолоносець помре за дві тички, таке ж може бути?
Це easy взагалі. Я бачив, як Бум на ФБ віддавався. Померти за дві тички, пф. А потім вже кава. <laughs> Так ранок починається в Бума. А потім вже кава, зарядка, там щось таке. Earth Spirit, е, бачимо, добрав собі нарешті Blade Mail. ХП багато, і треба його ефективно використовувати. Бо якщо з кнопками не пішло, то що все, що тобі лишається, це що? Ну, це войслайни в доті і Blade Mail вмикати.
Так і є, так і є.
Тому плюсик буде. Drow Ranger мені подобається, що вже спроможна долучатися до файтів, що вона вже ефективно е- вносить свій damage. Ну, плюхи ви бачите, які від, відлітають. Yuragi ще прокнуло на два е- ульти одразу. Там просто вилетіло дві стріли поспіль.
Мусити вже суперника рухатись кудись. Але ні, диви, як в нас е, все змінюється. NAVI повертаються в цю локацію, і є у Тусіка варди. Він одразу отримує Primal Roar і загине за пів секунди. Е, головна проблема зараз для жовто-чорних – це відсутність віжену. Вони тут сліпі і, можливо, не варто навіть з Егідою заходити от в таку ситуацію, себе заганяти, тому що bzm вже тут перший, але він поки що живий. Black Hole по трьох! Сюди! А оце було непогано.
Це супер класні таймінги. Ну, типу, на двадцятій мати е- цей слот. Е- а далі не буде. Так, Primal Roar в Енігму розпочинається. Енігма без Black Hole. Енігму віддають прямо зараз. Drow Ranger вибивають з неї Егіду. Понісся Свен з ультимативною. Drow Ranger тут одна.
І без шансів для Yuragi взагалі полізли трохи не в той ліс. Стоїть Шад в позиції, він тут соло. Давайте, знищити його. Він не має команди поруч, просто забрати його. Ультимативна від Шада. В Blade Mail навіть Б К Б можна бити, дуже легко. Заєць наступний вирішив підійти, у Бума є ультимативна. На Бума напад одразу, і Бум може загинути до того.
Ой, або...
Хоча Пайп на себе натискає. Куди дати Black Hole? Куди дати Black Hole?
Та нікуди, все, він не дасть нікуди Black Hole, він зараз загине. Так, і все, і NAVI зараз просто на паніці максимальні розбігаються хто куди. Dominating вже у тридцять третього, Шад побіг собі далі. На Stormhammer, і Puppey так само зараз загине. Чому сьогодні у Saksa не дуже йде з його дедшотами. Не смішніше нам, тим смішніше йому. Все наче так працює. І вже підйом на базу. І вже проблеми у Зайця. І вже його забили.
Гліф натискається, щоб damage дати по тих героях, які тут зайшли на базу. Ну, пачка загинула, але наступна зараз підійде.
Так, а що, хто куди поїхав? Куди?
Та bzm котився.
А куди ти поїхав? Куди ти поїхав? Добре, а ти чому прийшов? Просто надрукуйте, будь ласка, я не хочу це додивлятись.
Куди він, куди він може поїхати? От просто в Софію.
Я не знаю.
В Софію він поїхав. Бо мені здається, скоро буде рейсик якийсь, чисто до Болгарії, додому.
Та це ж... Так, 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 так.
Це. А він такий, так я вижив, які питання до мене?
Ні, це ж треш. Які б реально.
Я вижив.
Та то тіма винна, що вони там пішли мене рятувати. Я знав, що я все одно виходжу звідти. Ну, правильно ж?
Чому у нас Чен не танкує обличчям? У нього Аегіс Охвейт немає.
Ех, шкода.
двадцять ка переваги. Фермапіли продовжуються зараз. Треба просто дефати верхню лінію. Дуже просто. bzm викотився кріпів побити, bzm забирають. Ні, ця мапа пранк якийсь над глядачами.
Ну, це реально стьоб. Це просто стьоб.
Егіда в Puppey, Puppey десь підставляється в лісі, там ще що.
Ну так, забрати Рошана.
Та так, Свена спробують забрати. Ні, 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 ні. Свена тут не забрати ніяким чином.
Ну, Black Hole, до речі, може буде зараз. Ні, не буде. Свену достатньо було зробити одну тичку. На, і... Та це все. Друкувати.
Це просто сміх, а не мапа насправді. А, так, все є. Ну, воно, воно так і виглядало. Ви виграєте файти, але економічно ви тримаєтеся в нулі. У вас перевага по кілах на лініях, але ви все одно не виходите вперед ніяким чином, тому що суперник вас нормально перефармлює. І це от воно, знаєш, на одній волосинці тримається, що от зараз ми робимо все, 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 щоб хоча б було нормально.
Ще інвокер мені подобається на праворуч.
Тіні.
А, ясно. два нуль, два нуль, два нуль, два нуль, два нуль, два нуль, два нуль.
Що?
два нуль, два нуль, два нуль, два нуль, два нуль.
Оу-оу-оу-оу-оу.
Да, все це тінь мід.
Заждіть, це реально? двадцять четвертий пік, дві гри поспіль, спочатку Earth Spirit, потім Тіні?
Да. Да.
Коли є стільки варіантів крутіших.
Так. Так.
Щось треба додавати?
Я зрозумів, друзі.
Що зараз ФБ вже було зроблено. А тут тиск продовжується. У Зайця зараз ще один Soul Assumption полетить, і, напевно, наступний він вже не має переживати. На ще одна тичка від Тусіка. Має бути! Має бути. На, і він добиває Зайця. два нуль. Але могло бути гірше. Могло бути прилітає. Було багато стіків ще у Шада. В нього лише третій рівень. Да, можливо, він когось просто у відповідь встигне забрати. Ні, не вдається йому влучити в Дума. Шад поки під вежу тікає. Puppey, невеличка призупинка вийшла. Баунті Хантер від Saksa дуже гарно було зіграно.
Догори.
М-м, там нема чому горіти. Шад виживає.
Та, Puppey просто прийшов, фактично віддав kill, геть небажаний.
Ну, він же ж хотів як краще.
Хотів, хотів, це правда. За гідою плюс-мінус та сама історія була.
Все.
Ну, у Saksa там навіть не повний кріп має загинути, щоб у Saksa був вже третій.
Ну, а там Заєць буде тепер.
Нападають на bzm, той поліз на руну і тридцять третій ще долучається, забирають bzm.
Той помре зараз.
І далі покотилися, чіпляти зайця.
Ой, а там же є шостий рівень. Єдине, що нема сповільнення такого серйозного, щоб цього зайця продовжувати бити. На Soul Assumption, Рейндропи рятують ситуацію, але шарди, чудові шарди від Whitemon. І вже Killing Spree у тридцять третього. Ну, тут, насправді, тотальне домінування.
А немає відчуття, що Tundra просто вже приколюється? Інакше це не можна...
Так, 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 вони, вони роблять.
Чому у нього тридцять третій з п'ятого... По-перше, з першого рівня, чому він ходить по сайдах Гангая на е, третій позиції?
Ну, герой спонукає до цього, враховуючи його ось ці грані, да, на гроші.
Ні, питань ніяких немає, але просто ж це виглядає, ну, супер дивно і в той же момент супер ефективно.
Мемно.
У нього перший net worth, якщо що, у нього три тисячі вісімсот.
Так, так, так.
Шеда перекрили, Yuragi долучається до бійки, Шеда треба забрати, забирають Шеда. Далі за Whitemon у Puppey не дуже багато мани. І в цей момент Візажа треба забирати, там ще streak був, bzm знімає з нього streak.
Так все, все, попливли Tundra. Все.
Качається на лінії Фуріон. Все. На цьому розмову він завершує. Він такий, я більше не буду з вами розмовляти. А він з нами ніколи не розмовляв. На bzm вихід. Евеланшу немає, щоб зупинити суперника. Whitemon страждає від вежі. Зараз вони просто переагрять цей tower. Ні, забрали Зайця.
А, ні, нормально, нормально, і MIDone теж можна.
Заєць долучився. І забирають MIDone. Прекрасно. І тут же Фуріон прилетів.
Так.
Треба забирати тридцять третю ультимативна. Полетіла від бабки.
Сюди. Та я кажу, все, Tundra попливли.
А ти питав, де Фуріон? А ось він.
А ось він, он, він просто заманював, він просто...
Він, він просто хотів, щоб його прям попитали.
Е...
А де Фуріон? Він такий, ну добре, тепер лечу. Що ви? Ну, ну я вам там прям треба так, да? Ну добре. Просто мені здавалося, що я вам не треба. Ви не питаєте нічого, я стою, качаюся.
Угу, угу.
Ну, якщо прям дуже треба, я прилечу. Але, пам- але пам'ятайте, хто ситуацію вивіз.
І він прилетів. <laughs> На, тут чергова бійка. Дуже агресивно зараз діють гравці Tundra. П'ятого рівня поки що Puppey, тобто ласо немає, ніяк там не зачепитися. І єдиний Whitemon зупинився чомусь десь там поблизу центральної лінії, його за це вбили. дев'ять на шість. Економіка, якщо що, от нещодавно було чотири тисячі перефарм.
Угу.
Вже е, тисяча, і щойно було менше тисячі. Тобто от, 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 на рівні однієї тисячі рівнесенько. Угу, угу.
Подобається, подобається. MIDone на цьому штормі, ніби все було на початку ефективно, а зараз просто нуль один грає. Він Puppey так і не отримав шостий рівень, трошечки не вистачає. Не дали йому на печиві полетіти. Заєць хотів врятувати, але не зміг там.
Але ж так, бачиш, але ж тут зараз буде долучатись ще один додатковий фактор.
Вортекс.
Е, окрім того, що Візич отримує зайві гроші, да, з відповідними навичками, так і Bounty Hunter вже отримав шостий. І вже ми бачимо перші треки, які розлітаються. Тобто всі ці бійки, до яких вже Tundra привчили NAVI, навіть за більш-менш рівних розкладів, вони будуть на користь саме колектива Tundra. І вже я бачу перші вбивства. тридцять третій тікає. На Whitemon затримає ще трошки цей наступ. Drinking Buddies, і він побіг, пішки виходить з-під чотирьох героїв. А чому? Тому що Puppey все ще п'ятого рівня.
Так, так, я думаю, дайте просто Puppey десь отримати шостий рівень Saksa. Просто йде в інвіз, сентрі дропнули, але він вийшов з-під зони цього сентрі, bzm підставляється. bzm намагається тікати, але там Soul Assumption вже летить в спину.
Ось скільки ж грошей, скільки ж грошей. Да, і от ви бачите, там монетки намальовані у тридцять третього і, ну, на цьому, на грані.
І на очах оці.
І на очах ось ці монетки. І от просто подивіться, було зроблено три вбивства, це дванадцята хвилина, якщо що.
Да, два ка.
Дві тисячі просто в різниці за е, епізод, який тривав там десять секунд. І буде ще одне вбивство цього разу, щоправда, Saksa забирає, не тридцять третій. Мені здається, Мені здається, оптимально було б, якби добивав саме тридцять третій от Soul Assumption, просто людей під треками.
п'ять ка переваги вже.
Там, ну, Стонкс оце вгору йде одразу.
В світі у нас досі Денді на міді NAVI. І хвост на керрі. Нападають на тридцять третього, тридцять третього підкинули. тридцять третій багато демеджу, Мортімер Кісу треба добивати. Заєць забирає тридцять третього, далі за MIDone, того мани достатньо, щоб летіти. Він летить на хайграунд інший і його вже не наздогнати.
Так, так, але Puppey все, що бажає перевірити, де там той Шторм Спіріт, не вірить, що він міг десь тут затриматись. Так, Puppey далі стрибає, і є ласо. А MIDone тим часом вже трошки ману відновив, то Тусік вже на місці, Дум отримує Шторм Спіріт і має просто виходити. Буде захисний ульт від Шада, так, він розлякує всіх навколо. Whitemon ще поживе, але мені здається, вже Tundra програли в цій бійці.
Ой, ес еф може вбити когось зараз, якщо луцне.
А, а от всі і не розуміють, що робити, підходити чи відходити, і вони відходять і підходять потім. І Шторм знову повертається з маною.
А, і знову це буде боляче, тому що Візадж на місці.
MidOne, ну спробувати. Забивають, забивають, блискавка прокнула тридцять третього.
А з Візаджем? А з Візаджем, з Візаджем що робити?
Ну, за, ну прокастом, ну прокастом, ну дай shotgun!
Та він... Ні-ні-ні-ні, він тут всіх забриє.
Не дає shotgun перед смертю. Yuragi треба летіти, але хто ж тебе звідси відпустить? Ну і все тут. Просто розкайтять Yuragi, та й телепорт ніяк не буде в кас. Чо, чо, геній!
Просто телепортується.
Геній! От і так, вирішили на Баунті Хантера напасти. Ну, Puppey не добиває, врешті-решт, Баунті Хантера, bzm лишили. Всі полетіли, bzm, який хотів допомогти, допоміг, але не своїй команді, а супернику. І всі в розсипну, далі фамільяри.
А тут пташки, вони наздоганяють Фуріона, він приголомшений під печивком, але приголомшений був. І не докотився Тусік. Це нещастя, насправді, для команди NAVI, тому що він би там мав забирати зайвого героя. І так, лише Тіні загинув. Це з гарних новин. З поганих новин це статистика тридцять третього. Да, дванадцять на три в нього. А чому вони підійняли? Ви ж під треками були! Всією інформацією володіли гравці Tundra. Ви ж під треками!
З Діваурами немає дванадцятого рівня досі.
А, там голема підтягнув просто щойно MidOne, тому Дум виживає насправді. Не, не, не знаю, чи виживає він сто відсотків, тому що приголомшень дуже багато і контролю, так, так, так. Тобто до цього виходить MidOne, це деморалізуючий вортекс був. Коли він підтягує кріпа, каже, от це був би ти.
Фіналіст і, і фіналіст.
Переможець і фіналіст. Так. топ один, топ два в нього.
І топ три у нього. Разом із Тундрою, от на цьому. топ один, топ два, топ три.
А, а, то, точно, точно, точно.
У нього стрік зібраний так.
Так, так. А тоді Saksa треба, ну, набрівати, виходить, щоб топ чотири не було на наступний. Ну, виходить, що так.
Ідеальна схема.
Sorry, Saksa, але ти маєш піти.
Ідеальна схема, набрили Saksa. Взяли, я не знаю кого, цього, Кузько. Взяли Кузько.
Ну, там з Puppey доведеться битись за Кузько, я думаю.
І ніяких топ чотири точно не буде. Але з нюансом невеличким. Ні, Puppey відпустив Кузько. Не пішло. Нападають на Зайця. Легко з ним впоралися. Ну, тут, тут в будь-якій послідовності можна спели використовувати при такій перевазі. Дум від бум. А до дев'яностої Фуріон розкриється. Щось може і відбудеться. Нападають на Зайця. Фуріон летить собі на базу. Глейпнер по всіх. Продовження б якесь туди хотілося. bzm, щоб застрибнув. Застрибнув bzm, тосає ближче під вежу. Приголомшення ніякого немає, дума немає, тому MidOne просто вилітає. bzm за це має поплатитися життям, скоріш за все. Так, Whitemon його забирає. Там Spirit Vessel накинули ще Whitemon, форсають вперед, щоб нікого не втратити. Ну і Whitemon лоу хпшний, ну спробуйте його забрати. Ні. Solar Crest тільки зараз Puppey прилітає на голову.
О.
Бетік потягнув на себе героя, але просто не вдається разом всім напасти. Хтось один нападає, інші чотири тиснуться один до одного плечима, типу, їм лячно.
А вони дуже якось дивно взаємодіють один з одним, ці герої. Так, от зараз там е, Yuragi всіх зупинив, це Ну, а що, яка різниця? Яка різниця? Просто контрнапад одразу від Tundra, і G G друкують NAVI. Це абсолютно безідейні нуль два.
Так, е, Tundra треба насправді, е, я думаю, тільки компліменти. Я настільки агресивної і ефективної гри ніколи не бачив.
Так, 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 тут сто відсотків.